Отримав сьогодні по пошті цей чудовий апарат. Незважаючи на те, що дуже скромні розміри від варочної поверхні до витяжки, ну, довелося зняти решітки, але апарат на 33 літри вліз. Кран слива, слива конденсата на два сухопарнички. Зараз залив, промию його, трошки проварю. Завтра будемо пробувати перший раз переганяти цукрову брагу з турбодрожжів. І ще буде експеримент з ромом. Будемо робити брагу на тростині і на меласі. І пробувати, що з цього вийде. Поки що габаритами і умовами дуже задоволений, так як я роблю браги 25 літрів. Це мені якраз на одну перегонку, щоб не заморачуватись. До цього в мене був менший апарат. Тому будемо експериментувати. Дякую дуже за швидку доставку. Все доходчиво об'яснили по розмірам. Ще раз повторю, що мені дуже було важливо розміри, тому що не у всіх виробників апарат зміг би сюди поміститися. Дякую компанії.